Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії KAIXEN, серія K п'ять на цоколь H I R два з температурою світла шість тисяч Кельвін. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном. Ось гумові проставки і дві світлодіодні лампи. Як заявляє виробник, потужність даних ламп п'ятдесят п'ять ват, корпус абсолютно повністю металевий, включно з цоколем. На кожній лампі використовується по шістнадцять потужних світлодіодів. Також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення невеличкий ось такий драйвер, найменший поки що, який був. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Колір світла білий у даної лампи, кольорна температура заявлена шість тисяч кельвін. Потужність лампи, нагадаю, п'ятдесят п'ять ватт. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставити правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі.